Ви точно маєте вдома лавровий лист. Він лежить у шафці, потрапляє в супи, бульйони й соуси. Але що, як я скажу вам, що цей звичайний кухонний інгредієнт протягом тисячоліть вважали не просто спецією, а природними ліками. У давній Греції лавровим вінчали переможців. У Римі вважали символом сили й захисту. А сьогодні ми просто кидаємо його в каструлю і дістаємо через п'ять хвилин. І ось головне питання. А що, якщо лавровий лист може робити з вашим організмом значно більше, ніж просто покращувати смак їжі? У цьому відео ви дізнаєтесь, чому лавровий лист впливає на травлення, імунітет і навіть суглоби. Який ефект вважають найсильнішим, але про нього майже не говорять. І як правильно використовувати лавровий лист, щоб отримати користь, а не просто аромат. Дивіться до кінця, наприкінці я дам простий спосіб застосування, який можна зробити вже сьогодні вдома. Більшість людей сприймають спеції як щось другорядне. Мовляв, вони лише для смаку, а справжня користь у фруктах, овочах або добавках. Але насправді саме спеції містять одну з найвищих концентрацій біологічно активних речовин у природі. Вони маленькі, але потужні. Лавровий лист – ідеальний приклад. Його використовують тисячі років у народній медицині різних культур для травлення, дихання, суглобів, нервової системи. А сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків людей просто кидають його в суп і навіть не підозрюють, що він може робити з тілом значно більше. Тож давайте розглянемо, у чому насправді його сила. Почнемо з найочевиднішого, але водночас найсильнішого ефекту лаврового листа. Він підтримує травлення та допомагає зменшити здуття, газоутворення і важкість у шлунку. У лавровому листі містяться ефірні олії, зокрема евгенол, цинеол та ліналол. Ці сполуки стимулюють вироблення травних ферментів і допомагають їжі легше засвоюватися. Саме тому лавровий лист традиційно додають до жирних і важких страв, м'яса, бобових, бульйонів. Він не просто дає аромат, він пом'якшує навантаження на шлунок і кишечник. У народній медицині відвар лавра часто використовували при здуті, спазмах і відчутті переповненості після їжі. І що цікаво, ефект відчувається не через години, а досить швидко, бо ефірні олії діють безпосередньо на слизову травного тракту. Тож, якщо після їжі ви часто відчуваєте важкість, дискомфорт або здуття, лавровий лист може бути набагато кориснішим, ніж здається. А ось ефект, про який знають значно менше людей. Лавровий лист містить фітонутрієнти та поліфеноли, речовини з протизапальною дією. Саме тому в народній медицині його застосовували не лише всередину, а й зовнішньо, у вигляді настоїв, компресів і масел. Традиційно лавровий лист використовували при болях у суглобах, напруженні м'язів, переохолодженні та хронічній втомі тіла. Він не є ліками, але може м'яко підтримувати природні механізми зменшення запалення в організмі. Цікаво, що аромат лавра сам по собі має розслаблюючий ефект на нервову систему, а це опосередковано знижує напругу. Тож лавровий лист – це не лише спеція для супу, а й стародавній засіб для підтримки рухливості та комфорту в тілі. Третя важлива властивість лаврового листа – це антисептична та підтримуюча дія для імунної системи і дихальних шляхів.
Ефірні олії лавра мають природні антибактеріальні та протигрибкові властивості. Саме тому в традиційних культурах лавровий лист використовували під час застуд, кашлю, нежитю і загальної слабкості. Інгаляції з лавром, напої з настоєм листя або просто аромат у приміщенні – усе це застосовували як допоміжний спосіб підтримати організм у періоди навантаження. Знову ж таки, це не заміна медикаментів, але потужна природна підтримка, яку люди використовують уже століттями. Тепер важлива частина. Ось три найпоширеніші помилки, через які лавровий лист або не працює, або може навіть зашкодити. Перше – їсти лавровий лист. Його не вживають у цілому вигляді. Лист твердий, гострий і може подразнювати слизову або навіть травмувати горло. Друге – переварювати його годинами. Після п'ятнадцяти-двадцяти хвилин більшість ефірних олій руйнується. Краще додавати лист наприкінці приготування. Третє – вживати у великих кількостях або тривалими курсами. Лавровий лист активний. Його використовують у помірних дозах, особливо у вигляді настоїв. І ще важливо, вагітним, людям із серйозними хронічними захворюваннями та тим, хто приймає ліки, варто радитись із лікарем перед регулярним використанням лавра як засобу. Отже, якщо коротко, лавровий лист – це не просто аромат для супу. Це рослина, яка підтримує травлення, має протизапальні властивості, допомагає імунній та дихальній системі. І водночас є доступною майже кожному. Іноді найбільша сила прихована саме в найпростіших речах, які роками лежать у нас на кухні, але ми не помічаємо їхнього справжнього потенціалу. Якщо вам сподобались такі прості і науково-популярні розбори звичних продуктів, підтримайте відео лайком і підпискою. На каналі ми показуємо, як звичайні продукти можуть працювати на ваше здоров'я. До зустрічі в наступному відео.